Чернівці – дев'яноста громада, куди завітав проєкт, який торкає серця. Всеукраїнська соціальна ініціатива «Ми всі одна родина» влаштувала для внутрішньо переміщених осіб затишний вечір розваг та щирих розмов. Учасники, які внаслідок воєнних дій змушені були залишити рідні домівки, розповіли щемливі історії, а організатори, в свою чергу, підтримали їх подарунками. На заході побувала і наша знімальна група.
Об'єднані вірою у найшвидшу перемогу та мрією повернутись до рідного дому. Агенція івентів «Садиба М'юзік» спільно з онлайн-кінотеатром «Світ ТІВІ» завітали у Чернівці з особливою місією – підтримати словом та піснею тих, хто знайшов у цьому місці прихисток через російсько-українську війну.
Це проєкт мегамасштабний. Він зараз найбільший проєкт в історії, новітній історії України, соціальний, благодійний проєкт для переселенців України. Його придумав і втілив у життя засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун. Втілив цей проєкт дві команди. Це концертна агенція «Садиба Мюзик» та національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ». Цей проєкт має на меті об'єднати родини переселенців України, об'єднати їх між собою, об'єднати їх із місцевими громадами.
Соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» вже об'їздив майже всю країну. Чернівці стали дев'яностою громадою, де ініціатива створила особливий майданчик, аби внутрішньо переміщені особи змогли стати почутими.
Сім родин представляє е, Чернівці. Ці родини будуть презентувати себе, розповідати свої історії, як вони попали в місто Чернівці, з якого регіону, як вони взагалі стали е, тут рідними в Чернівцях. Е, нам надзвичайно приємно, що ми познайомились з великою кількістю переселенців, громадських організацій Чернівців. Я особисто спілкуюся з багатьма об'єднаннями в чернівецьких е, В П О.
Регіональний координатор проєкту Олег Сандуляк розповідає, на ініціативу люди відреагували позитивно, адже це нагода побути в колі однодумців та одночасно відволіктись від тривожних думок про майбутнє.
Залучаємо таким чином, що пропонуємо їм прийняти участь. Вони, звичайно, радо відгукуються, тому що самі розумієте, що люди, які зі своїх звичних домівок переїхали в інше місто, то як би не було прекрасно в даному випадку в Чернівцях, звичайно, це для них все одно місто, ну, не їхнє рідне, і тому їм потрібно звикнути до побуту, облаштувати цей побут, соціалізуватись і, ну, і жити як повноцінні чернівчани.
Народний артист України Анатолій Гнатюк, який провів багато благодійних вечорів проєкту, поділився враженнями про учасників. Попри всі труднощі, вони зберігають надію і мріють про перемогу.
У Василя Симоненка є такі прекрасні поетичні рядки. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Як ніколи ми сьогодні справді одна єдина велика родина. Тільки в єдності наша сила. Чому я погодився е, взяти участь у цьому проєкті? Тому що він надзвичайно потрібен людям. Він надзвичайно потрібен е, тим, хто через війну змушений був покинути свої домівки і переїхати на нові місця. Цим проєктом ми підтримуємо цих людей. І знову ж таки, це єднання, єднання всієї України, єднання всіх українців, не тільки в Україні, у всьому світі. Тільки разом ми зможемо подолати цього страшного нашого ворога, нашого сусіда.
Для участі в проєкті у Чернівцях організатори традиційно відібрали сім родин, які поділились власною історією про те, як їхнє звичне життя перекреслила війна. Зокрема, одна із сімей виховує у Чернівцях внука. Сюди вони переїхали з Авдіївки. Чоловік розповідає, труднощі розпочались ще з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році, а під час повномасштабного вторгнення довелось покинути все.
Після двадцять другого року оце ж трапилось так, що почали ми тікати вже. Тікали ми в Бахмут, у Бахмуті, у Бахмуті теж недовго були ми у двадцять другому році. І як ми поїхали у Чернівці, тут були люди наші знайомі, які, які виїхали, раніше виїхали. Ну і так ми подумали і виїхали сюди до Чернівців, не знаючи нічого, поїхали у Чернівці. Поїхали у, у трьох, а е, наші залишились у Бахмуті, у Бахмуті, ну попали там у катавасію таку, що син залишився назавжди там, дід, діда вирвали сюди, волонтери привезли до Чернівців. От у лютому поховали ми його тут вже, діда. Невістка ще раніше у двадцятому році померла, від, від хвороби померла. Ну, от наш онучок, сиротка тут з нами. Тепер ми його, тепер ми його тут з дружиною тут опікуємо.
Також з початком Великої війни у Чернівці переселилась пані Ольга зі своїм чоловіком. Проте туга за малою батьківщиною взяла гору, і сім'я повернулась додому.
Ще в двадцять другому році нас так нам, ну, поталанило, чи що, що нас підвезли швиденько, сказали, там дуже гарно буде. Ми налякались, дуже почалась повномасштабка, ця війна почалась. А ми біля, там недалеко від нас Авдіївка, думаємо, ну це першим туди і все піде. Коли вони не зразу там почали всі е, та, дії, і ми тут жили цілий рік, додому дуже хотілося, ми в двадцять третьому З, з, ді- з чоловіком зібрались і поїхали назад.
Однак довго вдома залишатись було небезпечно.
Приїхали. Ми ж бачимо, сусіди такого віку, як ми, е, е, живуть, не виїжджають, не виїжджають, е, терплять. А я не можу. Прилітають самольоти, почали, літаки над нами. І прямо здається, що ось на будинок він упаде.
Зараз у Чернівцях пара разом переживає непростий етап спільного життя.
Ми з-за того, що в діда онкологію обнаружили, і нам прислали аналізи, і ми вирішили сюди їхати, тому що там нікуди було, треба було в, як його, Краматорськ, а там теж ж дуже опасно було. То так ми вирішили сюди повернутися.
Для того, аби подарувати учасникам проєкту трішки затишку, організатори Світ ТІВІ у партнерстві з Садиба М'юзік підготували для сімей призи.
Національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ від самого початку повністю є а, а, джерелом фінансування цих проєктів. Це по-перше. А по-друге, а, ну, відповідно, всі, а, хто будуть приймати участь родини В П О безпосередньо в заході, тому що в заході вже приймає на сцені а, сім родин. Але ж ви зрозумієте, це вже, як то кажуть, всі родини переможці, тому що заявок, робіт було прислано набагато більше. І всі вони, звісно, отримують подарунки від Національного онлайн-кінотеатру Світ ТВ і а, агенції івентів Садиба Мюзик. Це будуть мультиварки, це будуть чайники.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.